У Львові затвердили бюджет на наступний рік. Зазначається, що він буде менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, але основні пріоритети залишаються незмінними.
Передбачена велика кількість різних соціальних програм для підтримки як різних категорій населення, так і родин військових. Ну і ключове, що попри те, що дохідна частина зменшується, ми залишаємо мільярд гривень на підтримку Збройних сил України, так як і було раніше. Загалом по бюджету, як завжди, це найбільша частина передбачена на галузь освіти, а це не тільки школи, але й дитячі садки, соціальну культуру сферу, це театр, бібліотеки, різні культурні установи, народні доми, які є в нас.
Перший свідомий спогад сумчанки Тетяни – це голод. І те, як вона у своїх чотири рочки збирає колоски та конюшину, аби матір приготувала вечерю на цілу сім'ю.
Клевер там на полі був, то ті і так товкли в ступі, сушили. З липи листя хлопці рвали, брати, сушили, і ото все мішали, і так, і так вижили.
Далі війна, робота медсестрою та земля замість ліжка. Тетяна Максимівна згадує, що коли санбат пішов, її хворою тифом кинули на призволяще. Допомогла місцева жінка та німці. І ось тепер, у переддень свого дев'яносто п'ятого ювілею, пані Тетяна ділиться своєю основною життєвою мудрістю. Більш жорстоких нелюдів, аніж рашисти, ніде на планеті не знайти.
За що ненавидять? Що наш народ розумніший їх, що ми хазяйновиті, і їм все мало, і йому не земля треба. Їм просто Україна треба, бо от їх всі відказалися, а тут же ж такий лакомий кусочок Україна.
Тетяна Максимівна – це майже сторічна історія та вікова мудрість про те, як достойно пройти життя попри важкі випробування, як відрізнити добро від зла та щирі спогади і поради. Дивіться вже сьогодні на ютуб-каналі «ПравдаТУТ Львів» у розширеному інтерв'ю ювілярки одразу після випуску новин. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині у селі Заболотці відновили церкву, якій майже триста років. Реставраційні роботи проводили в межах обласної програми «Охорона, збереження і популяризація історико-культурної спадщини у Львівській області». Тут відновили дерев'яні конструкції піддаща, замінили непридатні частини зрубних стін, покрили дахи гонтом тощо. Загалом на усі роботи, що тривали не один рік, витратили майже сім мільйонів гривень. Активісти Вареничної сотні передали нашим бійцям на фронт чергову партію домашніх смаколиків. Не обійшлося і без святкових страв, серед яких куття, вареники тощо.
У нас дуже багато пенсіонерів, які працюють просто на дому. Печемо, печемо налисники, робимо різні салати. Одним словом, все, що тільки господиня може вдома робити, ми це все робимо. Допомагають ми, самоорганізатори, тому коштів ми ніяких не маємо, хіба десь хтось щось нам підкидає.
Господині почали готувати їжу на фронт ще з початку повномасштабного вторгнення. Вже тоді вони не обмежувалися тільки варениками, а готували і інші страви, що нагадували б нашим захисникам про рідну домівку. А з часом почали збирати і іншу допомогу.
Приносять ковдри, теплий одяг, який постійно зараз потрібно, тому що дуже холодно, лижні, лижні штани дуже потрібні, теплий цей наша Любця, де вона є, журавель, в'яже без перестанку, день і ніч шкарпетки в'яже. Тобто я ж кажу, що це є безперервна праця. Це день і ніч, день і ніч, день і ніч люди працюють.
Також до діяльності активістів долучилися і господарники.
Разом з нашою асоціацією, з нашими фермерами ми забезпечуємо багатьма продуктами, такими як картопля, овочі, горіхи і так далі, мед, молочні продукти, сир, молоко, ну, максимально, що можемо, постійно, що мають можливість наші селяни-фермери виготовляти, вирощувати на Львівщині. Ми стараємося це постачати сюди у Вареничну сотню, у Львівську волонтерську кухню і, і інші е, структури.
Скільки наготували їжі нашим бійцям, підрахувати важко, кажуть господині. Але на цьому точно зупинятися не збираються. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Днями у Львові правоохоронці виписали протокол на водія міжміської маршрутки, який був у стані наркосп'яніння. Після цього інспектори відділу безпеки дорожнього руху провели перевірку перевізника під час випуску транспорту на лінію. Саме звідти виїхав той водій. Зрештою, внаслідок перевірки склали ще чимало адмінпротоколів, а саме про несправність та стан деяких автобусів, які й досі перевозять пасажирів, а також на медпрацівника, який випустив на лінію водія під наркотиками.
Ходила, колоски збирала, голод, пухла була. Тато було пухше, я пухша була. Хворіла малярією, і ще в той час і малярією захворіла. Приносили там висівки, бульбу, ці очистки приносили.
І ми мили, і мама мила їх, сушила їх в ступі, потовкли це все і робили такі <laughs> пляцки. Клевер там на полі був, то ті і так товкли в ступі, сушили. З липи листя хлопці рвали, брати, сушили, і ото все мішали, і так, і так вижили. О, так що так виживали.
І колоски збирали.
І колоски збирали вже пізніше, колоски збирали. Потім школа. На двох одні чоботи були ті рвані. Сестра піде, покатається на ставку там, з школи йде, прийде, підошва відпала. Мама <laughs> скручує вірьовочкою і дерев'яшкою такою, і я йду в школу в другу зміну. Отак ходили. дванадцяти ще не було мені. Брат служив у Тернополі в Заліщиках. Тут він був лейтенантом чи старшим лейтенантом. І він мене дуже любив і забрав мене до себе. Війна почалася, він зразу пішов через Дністр і забрали його, а нас евакуювали сімей воєнних. Нас погрузили і довезли до Києва, а нас там розбомбили. Ну, якщо б так зараз, так, там від Києва, ну, до Конотопа я пішки б вже там за неділю, <laughs> може, дійшла. Ну, дитина від кіля, я знала, де ті Суми, де ті це. Нас погрузили в товарняк і повезли. Жили в землянках у цьому, то вже в Білорусі, ще й медсестрою була. Бо фронт підходив, я захворіла тіфом. І мене там у бані оставили, покидали там, ну, одежу всяку, тоді були обмотки такі. Одна жіночка прийшла, принесла мені їсти, каже, я тебе заберу, дитину, до себе. Німці зараз вже не так шастають, вже одійшли, тільки там зрідка появляються. Я заберу тебе. І положила мене на печі. І от три зайшло, і, ну, як вони все, млеко, яйка, там, це. А вона каже, та нема нічого. А один отак заглянув на піч і побачив мене. А вона каже, тіф, тіф, вони дуже тіфу боялися, дуже боялися, бо він заразний. О, тіф, тіф. І, він, і вони вийшли, а один махнув, що я прийду, і приносить чотири чи три цукерки. І дає їй, і каже, дайте. Показує на піч.
Це фашисти, а це хто? Хто це? Назвати навіть немає як. І я й думаю, що він і не остановиться ніколи, Путін. За що ненавидять? Що наш народ розумніший їх, що ми хазяйновиті, і їм все мало, і йому не земля треба. Їм просто Україна треба, бо от їх всі відказалися, а тут же ж такий лакомий кусочок Україна. Основне є те, що треба оставатися людиною. Людиною. І от прожила, як то кажуть, вже самі знаєте скільки. У мене не було людей поганих. Я ні з ким ніколи не сварилась, ні на роботі, ніде. Сьогодні одна дзвонить, ми тебе, Танечка, любимо, ми тебе то, то поважаємо. Я думаю, що ж я такого зробила? Я ж нічого не робила такого сверх. Ну, люди поважають, треба людиною бути. Ти хочеш взяти п'ятилетку ще. <laughs> Хочу взяти п'ятилетку ще, щоб ця біда пішла десь, не знаю куди, далеко-далеко туди, от, щоб зійшов оця тьма, оця вся із, з України. Люди такі працьовиті, такі розумні люди. І отаке от терплять.